Розвиток мови і художня література. Добрий день.
Ой ти, пташко жовтобока, не клади гнізда високо, клади на зеленій травці молоденькій мурашці.
Діточки, що я щойно прочитала? Так, я прочитала вірш. А хто пише вірші? Вірші пишуть поети. І сьогодні, діточки, я вас познайомлю з українським видатним поетом Тарасом Григоровичем Шевченком.
Щороку в березні до нас значний приходить день. Це ж народився наш Тарас, творець палких пісень. Тарас любив свій рідний край, страждав за бідний люд. На кожну в світі він країну не проміняв би Україну.
Так, Тарас Григорович Шевченко дуже-дуже любив свою країну Україну. І сьогодні давайте ми з вами трішечки послухаємо про його життя. Яким же було життя нашого видатного поета?
Понад 200 років тому, 9 березня, народився видатний український поет Тарас Шевченко. У маленького Тарасика було дуже нещасливе дитинство. На той час, коли жив Шевченко, були багаті люди, їх називали панами, і бідні, які працювали на панів, їх називали кріпаками. Так склалася доля Тараса, що він залишився сиротою вже в дитинстві. Йому було дуже боляче від того, і тільки його старші сестрички любили його і жаліли. Про них він згадує у віршах. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Вони допомогли йому піти до школи, де Тарасик навчився читати і писати, а згодом почав добре малювати. Найбільш Тарас любив віршувати. Він любив свою Україну, її природу, дітей і дорослих. А ще Тарас співав та грав на кобзі. Збірнику своїх віршів назвав «Кобзар», заживши цим славу. Усі називали його Кобзарем України.
Давайте послухаємо віршик Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас був щирим до людей, турботливим. Ось чому вірші були такими гарними. Пам'ять про Тараса Шевченка живе в народі. Поетові споруджено багато пам'ятників. У містах України є вулиці, площі, названі на честь нього.
Давайте ще послухаємо один віршик Тараса Григоровича Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю.
Щоб вірші були гарними, поет використовують різні слова, зокрема пестливі.
Давайте з вами пограємо в гру «Назви інакше». Пестливо назви. Як можна пестливо назвати весна? Весненько, пташка, пташенятко, вода, водичка, сонце, сонечко, трава, травичка, діти, діточки. Добре. Давайте спробуємо з вами вивчити віршик Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Послухаємо його спочатку.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Так, ну що ж, повторюємо за мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила. Уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Добре, молодці, давайте ще раз разом.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Землю убрану Добре, молодці. Що ж, ми Шевченка будемо славити, ніколи не забудемо, бо це наш найкращий, найвидатний український поет. Ну що ж, давайте зробимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону. Іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Ну що ж, діточки, хто ж такий Тарас Шевченко? Так, Тарас Григорович Шевченко – це видатний український поет і письменник. Що ви запам'ятали сьогодні, діточки? Я пропоную вам намалювати малюнок весни, якою дуже пишався наш український поет, і багато віршів він присвятив цій порі року, весні. Чи намалювати його портрет. Ну що ж, бажаю вам успіхів, до побачення, до нових зустрічей!